Новини Stalker два, онлайн-режим в Cyberpunk, чутки про Half-Life три та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал GameHata, Олексій на зв'язку. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в TELEGRAM-канал, там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Avowed перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Obsidian Entertainment відклала вихід своєї нової фентезійної рольової гри Avowed. Журналіст Том Уоррен повідомив The Verge, що гру, яку раніше планували випустити у дві тисячі двадцять четвертому році, тепер вийде на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Obsidian та Microsoft досі офіційно не оголосили точну дату виходу Avowed, обмежившись загальним дві тисячі двадцять четвертим роком. Однак у червні в блозі одного з розробників випадково з'явилася дата дванадцяте листопада. Незважаючи на затримку, джерела Уоррена запевняють, що розробка Avowed просувається добре. Рішення відкласти реліз пов'язане з бажанням дати грі трохи простору в той час, коли Xbox Game Pass переповнений новими релізами. В свою чергу реліз Avowed у листопаді склав би конкуренцію Stalker два, реліз якого нещодавно було перенесено на двадцяте листопада. Крім того, в цей час очікуються релізи Assassin's Creed Shadows та Dragon Age The Veilguard. Ну а для того, щоб комфортно грати в нові ігри на П К, кожному, звісно, потрібна непогана відеокарта. Як на мене, тема відеокарт завжди актуальна для геймерів, тому я хочу розказати вам про Big Pack Sell. У цього продавця великий вибір різноманітних відеокарт на будь-який смак та гаманець. А найголовніше – це відмінний рейтинг. Якщо ви давно хотіли оновити свою відеокарту, то я раджу звернутись до Big Pack Sell. А якщо при замовленні ви скажете кодову фразу «від хати», то зможете отримати знижку від п'ятисот до тисячі гривень. Тому обов'язково переходьте за ку ар-кодом чи за посиланням в описі в TELEGRAM-канал та обирайте свою відеокарту. З'явилася велика демонстрація Gothic Remake. В рамках трансляції T H Q Nordic Digital Showcase дві тисячі двадцять чотири вийшло велике відео, яке демонструє ігровий світ та особливості ремейку оригінальної Gothic. Проєкт випускає компанія Alchemia Interactive без участі команди, відповідальної за оригінальну серію. Нові розробники з повагою ставляться до оригіналу дві тисячі першого року і не хочуть розчарувати фанатів. Gothic один Remake обіцяє розширити і поглибити ігровий світ. Зокрема, буде покращено систему крафта, бойову систему та загальне повсякденне життя ен пі сі. Гра збереже похмуру атмосферу і сюжет оригіналу. Історія відбувається в шахті, оточеній магічним куполом, де в'язні видобувають магічну руду для короля Рабара. В'язні бунтують і частково захоплюють владу. В результаті утворюється кілька конкуруючих фракцій. Ми граємо за безіменного в'язня, який повинен вирішити долю цього місця. Нам також доведеться зіткнутися з демоном, якого намагаються розбудити місцеві сектанти. Гра створюється на рушії Unreal Engine. Точна дата виходу Gothic Remake поки що невідома.
З'явилися чутки про Half-Life три. Одна з працівниць Valve вказала, що працювала над проєктом під назвою White Sands. Шанувальники думають, що це може бути Half-Life три. Уважні користувачі мережі побачили згадку про якусь гру під назвою White Sands від Valve на вебсайті актриси Наташі Чендел, яка в свою чергу працювала над Starfield, Apex Legends та багатьма іншими трипл ей іграми. Після публікації інформації акторка видалила згадку про проєкт, але скріншоти, звичайно, залишилися. Чендел не згадала в резюме, якого персонажа озвучувала, і не згадала, коли буде випущений цей проєкт. Але шанувальники вважають, що це безумовно проєкт у всесвіті Half-Life. Білі піски у Half-Life – це місто у штаті Нью-Мексико, де була Чорна Меза, що є відомою корпорацією за лором гри, яка є причиною появи прибульців у всесвіті Half-Life. Назва White Sands не обов'язково є свідченням про роботу над грою за всесвітом Half-Life, оскільки Valve також працює над ще однією неанонсованою грою. Натомість спільнота Half-Life вважає, що таким чином розробники обережно натякнули, що Half-Life три все ще в роботі. Як би сильно нам з вами не хотілося в це вірити, наразі це все просто чутки. І будувати якісь очікування, на жаль, зараз зовсім немає ніякого сенсу. Destiny три ніколи не розроблялася та масові звільнення в компанії. першого серпня стало відомо, що Bungie звільняє двісті двадцять співробітників, що становить приблизно сімнадцять відсотків від загальної кількості працівників. Пізніше журналіст і інсайдер Джеф Граб повідомив, що виконавчий директор Destiny Люк Сміт і віце-президент франшизи Марк Носворті покинули компанію. Варто відзначити, що поки не ясно, чи пішов у відставку сам менеджер або був скорочений. Попри це, Граб також зазначив, що гра під назвою Project Payback також скасована. Шанувальники франшизи Destiny подумали, що це мала бути третя частина гри. Проте інформацію уточнив інший інсайдер та журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер. За його словами, Project Payback була частиною Destiny два і не повинна була бути повноцінною частиною. Крім того, Шрайер сказав, що гра вже давно розробляється, але була скасована до остаточного скорочення. Крім того, Destiny три взагалі ніколи не розробляли. Наразі не зрозуміло, яким буде майбутнє франшизи Destiny, але під час звільнення Bungie заявили, що заплановане перезавантаження Marathon все ще триває, і понад вісімсот розробників все ще працюють над франшизою Destiny. Elden Ring була найпродаванішою грою червня. Згідно з даними аналітиків, Elden Ring, Call of Duty Modern Warfare три та неочікувано Kingdom Hearts Intergrade Masterpiece стали найпродаванішими іграми червня. Варто зазначити, що Elden Ring повернулася до топів продажів завдяки виходу першого і останнього доповнення Shadow of the Erdtree. Call of Duty Modern Warfare три зайняла друге місце, і це кращий результат, ніж у травні, коли гра була на третьому місці за продажами. Проте найбільшою несподіванкою стала Kingdom Hearts Intergrade Masterpiece, яка піднялася з триста дев'яносто дев'ятого місця. Причина в тому, що тринадцятого червня гра вийшла на П К у Steam, що призвело до стрімкого зростання продажів. Також у п'ятірку потрапили Shin Megami Tensei п'ять та Hogwarts Legacy.
T H Q Nordic анонсувала Wreckfest два. Перша частина Wreckfest була випущена в дві тисячі вісімнадцятому році, являє собою продовження ідеї культової серії Flatout, яка включає не тільки динамічний ігровий процес, але й просунуті системи пошкоджень автомобілів. У Wreckfest два студія, що складається з розробників Flatout, пообіцяла вдосконалити всі елементи першої частини і серйозно модернізувала власний рушій. У Wreckfest розробники спробували зробити ігровий процес трохи серйознішим та трохи ближчим до реалізму, але зберегли низку улюблених режимів. Ще слід відмітити, автомобілі поводимуться на трасі більш реалістично, і пошкодження будуть не тільки візуально помітні після кожного зіткнення, але й впливатимуть на роботу автомобіля. Також з'являться нові ігрові режими та нові можливості для кастомізації автомобіля. Але якихось інших подробиць відносно майбутньої гри поки що немає. Та й в першому трейлері повноцінної демонстрації ігрового процесу теж нема. Дату релізу поки що не озвучили, але гра вже має сторінку в Steam, тому очікування може бути і недовгим. В G T A шість буде вбудований інструментарій модів. Мережею почали ширитися нові інсайди щодо G T A шість. Наприклад, з'явилася інформація про те, що слід очікувати в наступній частині серії вбудований інструментарій модів. Слід нагадати, що G T A п'ять багато в чому набула своєї популярності завдяки модифікаціям і користувацьким серверам на базі FiveM. У Rockstar Games не прогавили можливість і купили команду, яка відповідала за інструментарій FiveM. Багато хто побоювався, що це зроблено для того, щоб закрити модінг спільноту, але насправді розробники готують щось амбітне для очікуваної G T A шість. На це нам натякає один із колишніх співробітників сервера FiveM, який покинув команду вже після її приєднання до Rockstar Games. За його словами, студія збирається більш тісно інтегрувати інструменти модінгу у гру та зробити їх сумісними з консолями. І якщо вірити заявам деяких інсайдерів, то FiveM вийде для G T A п'ять на консолях вже у жовтні цього року. Це буде своєрідним тестуванням функціоналу та роботи серверів. Повноцінний же реліз відбудеться вже в G T A шість, звісно, з ширшими можливостями зі створення та встановлення користувальницьких модів. Ще один із співробітників FiveM розповів, що команда тривалий час працювала над проєктом під кодовою назвою ROM – Rockstar Online Modding Tools. Він повинен був стати ідейним спадкоємцем FiveM з просунутими інструментами та гнучким налаштуванням власних серверів. Існує велика ймовірність, що ця технологія стала основою для модінгу в G T A шість. Злив Call of Duty Black Ops шість. У мережі з'явилися зображення та відео з майбутньої Call of Duty Black Ops шість, зокрема частину мап та геймплей, записаний на ранніх стадіях розробки. Зазначу, хоч кадри й стосуються ранньої збірки гри, але в них можуть бути присутні спойлери до гри. Також слід зауважити, що аккаунт, котрий першим почав публікувати цей злив, не поділився інформацією про інші режими Black Ops шість. Activision, в свою чергу, вже почала активно блокувати зображення та відео, які поширюються у Twitter. Нагадаю, що нова колда вперше в серії отримає одночасну бету для усіх платформ. Вона, до речі, пройде вже у вересні.
Режим зомбі у Call of Duty Black Ops шість. Колда прямує до свого жовтневого релізу, тому розробники розкривають все нові й нові деталі гри. Цього разу Activision вирішили поділитися з нами першим поглядом на режим зомбі у грі. Наразі нам продемонстрували лише кінематографічний трейлер та поділилися сюжетними деталями режиму зомбі. Загалом цей режим стане продовженням того, що ми бачили у Call of Duty Cold War. Самі події Black Ops шість Zombies відбуватимуться через півтора десятиліття та продовжуватимуть сюжет Dark Aether. Ну а щодо ігроладу, то розробники обіцяють продемонструвати його вже восьмого серпня. Сиквел Cyberpunk двадцять сімдесят сім може отримати мультиплеєр. Студія C D Projekt Red шукає мережевого програміста. Шанувальники припустили, що розробник потрібен для створення багатокористувацького режиму у сиквелі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Шанувальники вважають, що розробника шукають саме для сиквела, а не для Witcher чотири. І це все через те, що наймає працівника сама C D Projekt Red, а розробкою гри по всесвіту Відьмака займається The Molasses Flood. Також збігається і те, що розробника шукають у бостонський офіс C D Projekt Red, і саме він, за попередніми заявами керівників студії, розробляє продовження Cyberpunk. Ще потрібно нагадати, що Cyberpunk двадцять сімдесят сім спочатку планувався з багатокористувацьким режимом, проте його зрештою скасували через проблеми на релізі гри. Згодом онлайн у гру так і не додали, тому фанати очікують, що він з'явиться у Project Orion. Також є думка, що багатокористувацький режим буде у декількох іграх студії, оскільки шукають розробника, що буде керувати командою талановитих інженерів і працювати спільно з ними для забезпечення безперебійного та надійного онлайн-досвіду. Новини Stalker два. Північноамериканське рейтингове агентство E S R B надало віковий рейтинг довгоочікуваному шутеру Stalker два. Бажаючим ознайомитися з грою, буде важливо знати, що вона вийшла досить агресивною. На офіційному сайті агентства з'явився опис гри з цікавими подробицями про її вміст. Зокрема, описуються аномалії, які можуть спричиняти вибухи тіл, розкидаючи фрагменти плоті. В одній зі сцен зображено відрізані голови на шипах. Гравці матимуть можливість вбивати цивільних, хоча це може призвести до негайної відплати з боку інших персонажів. Ще в грі присутнє вживання алкоголю, яке впливає на ігровий процес, спричиняючи ефект розмиття екрана та хитання персонажа. Крім того, в одній зі сцен головний герой курить цигарку від першої особи. Ну і звісно, в грі буде нецензурна лексика. Загалом антураж шутера може не підійти надто вразливим гравцям. В результаті Stalker два отримав рейтинг M, тобто сімнадцять плюс. Що, звісно, і не дивно, оскільки три попередні частини серії Stalker також мали всі ці елементи. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Рекомендую завітати в TELEGRAM-канал, адже там багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.